Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі FigTree. І в мене є коротенький відеозвіт по повітряним паросткам на інжирі. Якщо пам'ятаєте, перше відео у нас вийшло десь дванадцять днів тому. І на сьогодні я можу вже представити деякий результат. Ось як бачите, ми вже маємо коріння, яке отримано завдяки оцим китайським контейнерам. Сорт, який у нас самий бистрий, це у нас Jin Ao Fen. Ось і на цьому боці. Ось, о, бачите корінці? Ось. О. Контейнер, до речі, прозорий. І перші ці корінці я помітив ще, можливо, дня чотири тому. Рахуємо. дванадцять днів, як вийшло перше відео, але на цьому я тренувався десь за день до того, як це ставити ці контейнери. Тому вважаю, що від початку цієї операції до появлення корінців пройшло на цьому сорті десь около тижня, тобто сім-вісім днів, і ми вже маємо результат. Чому я в той раз не показував, як я це роблю, як я роблю субстрат для цих контейнерів, тому що ну, не було в мене впевненості, що я роблю все правильно. Бо це ну, не перший опит. Ну, досвіду в мене все ж не дуже багато, так? Наприклад, як у Кліментія. Тому я просто показав, що цей контейнер є дуже зручний. Але на сьогодні ми бачимо, що цей контейнер є дуже зручний. Суміш, яку я зробив, досить нормальна. І всі операції, які я робив, да, там по різу кори тими ножницями, теж зроблено правильно. І, можливо, ще особливості цього сорту, ще повторюсь, сорт Jin Ao Fen, який є самий шустрий для коріння утворювання. Тому, друзі, все це працює. Контейнера досить зручні. Нагадую, що дуже зручно обслуговувати. Ось, бачимо, тут ми поливаємо, тут ми спостерігаємо. Ще трошки коренево наросте. І будемо його робити різ і відсаджувати в окремий контейнер.
Далі, на рахунок ще кое-які мислі, на рахунок, як розмножувати інжир. Тобто ці методи в мене, цей метод я приміняв для того, щоб скоригувати крону, да, тому що мені цей патик не дуже потрібен, а тут в мене, бачите, вже три гілочки у різні сторони, ну, досить нормально. Так? А повітряними контейнерами, коли тепло, тобто навесні або літом, або черенкування там в лютому місяці. Так? Бачимо, коріння наростає, верх наростає. Так? Чому? Тому що є донор, є материнська, ну, сильніша рослина, яка допомагає цьому вже фрагменту тої ж рослини стати окремим деревом. І е, мій дитячий садочок ось отут. Тут дуже багато є е, з черенків, які вирощені інжири. І розвиток, от особливо у цього, це лютневі. І розвиток, бачите, в них трошки такий ще не дуже веселий. Ну, рослині потрібно наростити кореневу масу, рослині потрібно набрати силу, і потім вже вона перетворюється, ну, таке щось більш, більш серйозне. Так? Тому вважаю, що метод розмножування саме повітряними паростками, ну, для мене особисто більш привабливий. Так, друзі, на цьому коротенький звіт буду завершати. В наступному відео покажу, як будемо робити цю паростки ці, як я роблю субстрат, що конкретно в мене яка технологія для того, щоб отримати ці відводки чи паростки на інжирах. Всім до побачення, всім привіт із сонячного Миколаєва. До нових зустрічей!